Як? Як називається?
Вам показати свідоцтво про реєстрацію?
Мені не потрібно, мені не потрібно.
Як називається компанія?
Ви не вперше говорите про розпуск міської ради. Це тому, що депутати міської ради ваші шкурняки не пропускають півтора року.
Да. У мене нема шкурняків. У мене нема шкурняків. Далі.
То не ваші шкурняки йдуть на сесію?
Ні. У мене нема шкурняків. Робиться все. Через численні засоби масової інформації вкидаються будь-які фейки для того, щоб відволікти від появи одіозного правопорушника, фальсифікатора місцевих виборів минулого року пана Білика, не пана, громадянина Білика. Так, прикро, що місцеві правоохоронні органи не змогли довести цю справу до суду. Я вбачаю, що Чернівецька обласна прокуратура зайняла цікаву позицію. Невтручання і сплавляння цього, цієї справи до Києва. Що має Київ до місцевих виборів, я не розумію. Але я звернувся листом до першого заступника генерального прокурора пана Сторожука з тим, що він провів перевірку службову цього рішення. Чому справу передали в Київ? Чому з головного слідчого управління її передали в прокуратуру міста Київ і в поліцію, а потім в ГУ Н П Києва, куди вона не дійшла? Відповідь від двадцятого вересня мені зазначено, що через неефективність досудового розслідування провадження правоохоронним органам Чернівецької області, подальше здійснення досудового розслідування відповідно до постанови від двадцять сьомого нуль п'ятого доручення С У ГУ Н П міста Київ. За результатами розслідування двадцять п'ятого нуль сьомого прокурором прокуратури міста Києва винесено постанову про закриття кримінального провадження. Матеріали кримінального провадження вивчені Генеральною прокуратурою та шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року прийнято рішення про скасування постанови про закриття кримінального провадження і доручення здійснення досудового розслідування Головному слідчому управлінню Національної поліції України.